Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови. Зараз у нас урок навчання грамоти письмо. Сьогодні 8 вересня, нагадую вам, яка сьогодні дата. І тема нашого уроку – орієнтування на сторінці зошита, рух кисті уздовж рядка у процесі виконання графічних вправ. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Мабуть, вже вивчили цей віршик. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Всі готові? Молодці! В мене, це починаємо загадку, в мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Відгадали? На дорозі три кольори. Який там є такий начальник, що може, змінюючи колір, зупиняти або машини, або пішоходів? Правильно, дітки, це світлофор. Зараз вправа відкритий мікрофон. Готуйтеся швидко відповідати, а матусі ваші будуть перевіряти, чи правильно ви даєте відповідь на питання. І перше питання швиденько. Скільки кольорів має світлофор? Які кольори має світлофор? Що означає зелений сигнал світлофору? А червоний? А жовтий? Якщо хтось забув і не встиг швидко відповісти на питання, то зараз ми з вами повторимо. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, будь дорослими звикати. Як червоний – зупинись, запам'ятовуємо, і навколо озирнись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кликне лиш. Будь уважним, озирнись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але слід не забувати, все навкруг контролювати. Отже, дітки, повторюємо. Червоний колір світлофора – зупинилися, жовтий – приготувалися і зелений – рушаймо, можна йти.
Так, ну а зараз подивіться, будь ласка, на ці овочі та фрукти. Вони не зафарбовані. Вам треба подумати та назвати ті овочі та фрукти, які є кольорами світлофора. Подумали? Починаємо. Перший. Що це таке, впізнали? Це лимон. Він жовтого кольору. Чи є такий колір у світлофора? Звісно, є. Який каже нам приготуватися. Далі що ми бачимо? Вишенька чи черешенька? Чи є червоний колір у світлофора? Звісно, дітки, є. Він нам каже: зупинись. Далі перець теж червоного кольору. Є такий колір у світлофора. І останній впізнали? Це огірок. Зелений колір теж є у світлофора, який каже нам, що можна рушати. Так, ну а тепер знайдіть, будь ласка, на цьому малюнку, хто уважний, таку машинку, як машинка в рамці у блакитній. Знайшли? Так, ось вона. Тепер ми повторюємо з вами, як правильно сидіти під час письма, оскільки ми зараз почнемо виконувати вже вправи у зошиті. Коли ми слухаємо, сидимо так, як перший хлопчик. За комп'ютером рівненько, дивіться, спина. Коли ми сідаємо писати, вже виконувати письмові завдання, обов'язково слідкуємо, щоб ніжки стояли на підлозі, і голову трішечки нахиляємо вниз. І ліворуч, якщо пишете правою рукою, і праворуч, якщо лівою. Отже, повторюємо, спину тримаємо рівно, лікті кладемо на стіл, ноги ставимо на підлогу, не спираємося грудьми на край столу. Пам'ятаєте, має долонька у вас поміщатися між краєм стола та вашими грудьми. І вільною рукою притримуємо зошит, щоб він не сковзав по столу. Дивимося на перший малюночок на сторіночці 3. Пригадуємо, зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
Отже, давайте з вами зараз спробуємо назвати всі предмети, які відповідають на питання «що», які ви бачите на малюночку. Так, готові? Будинок, так, димар, вікно, двері, м'ячик, хмарка, сонечко, доріжка, так? Скажіть мені, а чи на всіх дорогах та стежках є світлофори? Правильно, ні, не на всіх. Чи є світлофор на цьому малюнку? Подивіться уважненько. Ні, немає. А як ви думаєте, він потрібен тут? Правильно, не потрібен. Тут немає перехрестя, так? Немає пішохідного переходу, щоб зупинилися машини. І навіть тут граються дітки з м'ячем, оскільки це просто стежечка, доріжка додому. Машини тут не їздять. Завдання на цьому малюночку, що треба зробити, як ви вважаєте? Правильно, треба все розфарбувати, намалювати жовте або помаранчевого кольору сонечко, блакитні хмарки, оскільки сонечко світить, значить вони можуть бути білі або блакитні. Зафарбувати з дерева та травичку в зелений колір, стежечку сірою або коричневою зробимо. А цей будиночок можете зробити казковим, зафарбувати його різними кольорами. Ну і, звичайно ж, одягніть, будь ласка, дівчинку та хлопчика та зробіть цей м'ячик яскравим. Поставте, будь ласка, відео зараз на паузу. Так. А тепер давайте пригадаємо з вами, як же правильно тримати олівець під час письма. Бо зараз ми розфарбовували, тепер будемо писати. Кладемо олівець на середній палець, так? Ось він лежить у мене. Видно вам? Потім притримуємо його великим пальцем і зверху вказівним пальцем, який буде створювати напрям вашого письма.
А ось і письмове завдання. Перше завдання. Треба провести прямі лінії спочатку по контуру зверху вниз, які нахилені праворуч. Ось вони. Спочатку по контуру, а потім поєднуючи крапочки. Наступний рядочок. Треба провести такі ж лінії, але вони будуть нахилені ліворуч. Теж починаємо згори вниз. Спочатку обводимо по контуру, а потім поєднуючи крапочки. Намагайтеся не виходити за межі рядочків. Наступне завдання. Погляньте, будемо робити отакі зубчики, схожі на колючки їжачка або на верхівку забора, так? А ще і у будиночках може бути дах такий. Малюємо. Спочатку ведемо від нижньої лінії до верхньої вгору, а потім від верхньої до нижньої вниз. Намагайтеся не відривати руку, коли малюєте цей дашок. Дивіться. Раз, два. Допомагайте собі рахунком. Раз, два. Раз, два. А тепер поєднуємо крапочки. Раз, два. Раз, два. Наступне завдання трішечки складніше. Тут ми будемо малювати, не відриваючи руку спочатку й до кінця. Погляньте, вгору до верхньої лінії, вниз до нижньої. Не виходимо за межі рядочка. Знову вгору, вниз. Виходить ламана лінія. Вгору, вниз. Раз, два. Раз, два. Доводимо. А тепер нам треба поєднувати крапочки. Будьте уважні, щоб не пропустити крапочки. Раз, два. Раз, два. Будь ласка, прошу вас, надішліть потім мені фото, як у вас вийде виконати цю роботу. Тепер ми зробимо з вами гімнастику пальчикову, тому що я думаю, що пальчики ваші вже малесенькі стомилися. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба нам відпочивати, щоб красиво написати. І поєднуємо пальчики, спочатку мізинчики. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. А тепер спочатку великі і будемо вже прощатися.
До побачення, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення. І залишилося у нас одненьке завдання. Погляньте, нам треба за контуром намалювати голочки їжачкові, щоб він не був роздягненим. Бачите, а то в нього лише тут мордочка трішечки є, та починаються голочки. Та намалювати от такий парканчик і біля нього травичку. Погляньте, які тут будуть у вас лінії. Коли ви будете обводити по контуру їжачкові колючки, то це буде ламана лінія. Далі, коли ви будете малювати парканчик, це будуть прямі лінії, прямі вертикальні. Вгорі будете поєднувати, теж буде ламана лінія. А от внизу, подивіться, це вже буде крива лінія, бо вона не лише з прямих, бачите, а й з таких кривих ліній. Якщо ви захочете, то ви зможете цей малюночок потім і розфарбувати. Якщо втомилися, то можете залишити потім так. Не забудьте у парканчику провести ще й такі прямі похилі лінії. Спочатку похилі лінії праворуч, а потім похилі лінії вліво. Ну що, дітки, обов'язково відпочиньте, наберіться сил перед наступним уроком. Я думаю, ви пам'ятаєте цього кавунчика, пам'ятаєте, що він вам показує, а можете поставити ту музику, яка вам подобається. Прощаюся з вами, дітки, до наступного уроку.